Миколая ми чекаємо, у віконце виглядаємо, завітай до нас садок, до маленьких діточок. Миколай, Миколай, завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай. Ми чекаємо подаруночки, солодощі у пакуночках, щоб раділа дітвора. Це святкова в нас пора. Миколай, Миколай, завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай. Пісеньку тобі співаємо, свято ми усіх вітаємо, і дорослих, і малят, хлопчиків усіх дівчат. Миколай, Миколай, завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 завітай, завітай, Миколай, Миколай, святий Миколай.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита сріблом сяючим підбиті. В золоченій вишині метеори вогняні, нічка зорі розсипає, тихо, тихо сніг лягає і до кожного віконця диво дивне наближає. Діти, як ви думаєте, про кого цей віршик?
Так, правильно, про Миколая. Але чого дідусь Миколай забарився? А може, він заблудився? Давайте разом його погукаємо. Дідусю Миколай! Дідусю Миколай!
Доброго дня, дорогі дітки, шановна громадо, ви мене кликали, і я до вас прийшов із високих далеких небес і приніс вам благословення від Бога. А скажіть, будь ласка, а чи чемні ви були? Ви знаєте, я дуже радий, що дітки були чемні.
Дідусю Миколай, наші діти дуже чемні і підготували для всіх танок.
Я би дуже хотів побачити цей танок. Будь ласка, протанцюйте нам.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром б'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, То наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ви знаєте, дуже-дуже гарний танець. Ану, гучніше давайте. Сподобалося вам? Ну, молодці, я бачу, ви були дуже-дуже чемні. Отож, підтримуйте ще оплесками наших маленьких артистів. І якщо ви були такі дуже чемні, я вам підготував гар- гарненькі подаруночки. А хто мені допоможе в цьому? Так, я запрошую сім'ю Яцик до подаруночків. Запрошуємо сім'ю Захарчук. Дітки, підтримуйте оплесками. Запрошуємо сім'ю Сидоренко. Просимо сім'ю Савчук. Просимо сім'ю Дмитришин. Просимо сім'ю Гладченко. Запрошуємо Василіва Давида. Глинчак Андрій. Просимо Іллінського Богдана. Місюрак Анастасія. Так, запрошуємо ще двох дівчаток Гайдейчук, дві сестрички.
Шановні дітки, бувайте здорові, батьків, вчителів поважайте, нікому зла не бажайте, а мене через рік до вас в гості запросіть, і я до вас прийду. Чекайте. Будьте здорові! Мене чекають ще інші дітки. До побачення!
Діти, святий Миколай має ще дуже багато справ. Давайте пообіцяємо йому, що будемо слухняними і будемо чекати на нього в наступному році. Бажаємо йому щасливої дороги.
Доброго дня, шановні дітки, шановні батьки. Дякую, що ви сьогодні прийшли на свято Миколая. Наш святий Миколай дарував подарками. Наші юні артисти зробили вам кілька номерів і подарували вам свято, свято Миколая. Ми знаємо одне, що святий Миколай завжди в кожну оселю приносить добро, приносить подарочки і любить і поважає тих діток, які справді хочуть того свята, люблять це свято і поважають Святого Миколая. Поважати Святого Миколая – це любити своїх рідних, своїх братчиків, сестричок любити, своїх батьків любити і поважати всіх і кожного. Тому бажаю, аби Святий Миколай в цьому році, крім цих подаруночків, приніс на нашу землю мир і спокій. Аби в кожній оселі прийшов цей Миколай. Адже багато зараз діток залишилося без хатів, без крівлі над головою і, на жаль, без батьків. Але ми віримо, що Святий Миколай нам дасть силу, енергію, і ми будемо за рік ще здоровіші, ще сильніші і ще розумніші. Тому кожному хочу побажати здоров'я, кожному хочу побажати гарного тепла батьківського, в серцях тепла і поваги до вас, від батьків і від тих, які навколо вас є. А ми сьогодні від себе, від міської ради, від всієї громади хочемо привітати ще раз вас з Святим Миколаєм і побажати на слідуючий рік прийшли в цей зал, а ми були вже в мирній Україні. Україні, яка буде розквітати, квітнути і завжди піклуватися про таких діток, як ви, і інших діток, яких ми ніколи не забудемо. Прошу, Святий Миколай мені передав таке повноваження.
Є, прошу, ходіть. Ручкою передаш, добре? Дякуємо, що ви сьогодні є. Дякуємо за те свято. Дякуємо нашим чудовим артистам. Ну і хочу подякувати тій групі, яка сьогодні вам створила і подарила це свято. Слава Україні!
Той, хто, хто спішить в твої двори, на землі, на морі, все хорониш від напасти, не даєш морі впасти, Миколає, все хорониш від напасти, не даєш морі впасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами.